Із двома загиблими на війні захисниками попрощались у Сумах: солдатом Олегом Дубицьким та старшим матросом Євгенієм Панасенком. Під стінами Свято-Воскресенського кафедрального собору зібрались їхні рідні, друзі, колеги та знайомі. Дві труни з тілами загиблих привезли в собор на відспівування. Олег Дубицький працював начальником відділу торгівлі, підприємництва, промисловості та захисту прав споживачів Сумської міськради. Під час повномасштабного вторгнення став на захист країни і був гранатометником. Наприкінці 2022 року отримав відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня.
Я з ним працювала 2 роки. Біля мене сидів. Він був моїм начальником відділу. Не можу говорити чесно. Він був дуже добрим. Добрим.
Він був дуже порядною людиною, дуже любив друзів, відносився до роботи відповідально. Це настоящий, настоящий герой наш.
Євгеній Панасенко пішов служити у морську піхоту України за контрактом. До початку повномасштабного вторгнення був стрільцем-зенітником. У цивільному житті мав хобі – велоспорт. Про це розповів товариш загиблого Дмитро Зінченко.
Він був учасником нашої громадської організації «Велосумщина», активним діячем, активним у поїздках, у організаціях і взагалі у всіх подіях. Був контрактником, так, і попав в саме пекло на початку в березні минулого року.
19 березня було останнє повідомлення у Вайбері. Він казав, що виходили з оточення з дуже тяжкими боями, але вийшли майже всі. А потім зв'язок обірвався і через якийсь певний проміжок часу вже ж тоді дізналися, що Євгена з нами більш немає.
Загинули Євгеній Панасенко та Олег Дубицький з різницею в 11 місяців.
Панасенко Євгеній Валерійович загинув під час виконання службових обов'язків 18 березня 2022 року, але ховаємо так пізно, тому що було виявлено співпадання ДНК. А загинув під час виконання службових обов'язків щодо в місті біля населеного пункту Миколаїв. Солдат Дубицький Олег Юрійович загинув 17 лютого 2023 року, виконуючи обов'язки щодо захисту батьківщини біля населеного пункту Бахмут Донецької області.
Молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, героїв України, загиблих.
Після відспівування військовослужбовців поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Євгену Панасенко назавжди залишиться 35 років, Олегу Дубицькому – 46. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.